Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні буде такий незвичайний, незвичайний ролик. Займаюсь дровами і дрова купив. М-м, коротше, їду по дорозі, дивлюсь, розсипані отакі штуки. Ламелі. А це для цієї піролізної буржуйки. Ну саме то, взагалі ні рубать, нічого, геть сухе. Я по слідах, по слідах і слід привів на, ну, пилорама, потужна пилорама, люди хапають. Я думав, що на халяву, бо раніше роздавали, я брав ось такі ламелі обрізані, тоненькі. Ну, ним, ними тільки розтоплять, отакі тоненькі. А зараз уже їх продають. Але це я вважаю, що це теж даром. Оцей ящик сто гривень. Один ми вже привезли, висипали ящик. І оцей тільки що нам карою поставили туди, я під'їхав, ми його перевернули, зараз будемо ворушити, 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 він буде підніматися вище. І все, і будемо топити. Це, я так поняв, дуб і береза. Це на чогось береза, готові такі штучки. І отаке дрібне ніхто, ну з людей мало хто хоче брати, бо з ним важко ж. А мені в піролізну буржуйку буде саме то. І це просто сказка. сто гривень ящик, тут більше куба. Це взагалі фантастично. Так що зараз набираємо у ящички, поставимо і будемо топити. Показую, як горять дрова на халяву. От так ми їх в ящички поскладали, те, що коротше. Те, що длінше, потім придумаємо. Може, у шахтному спалю. Або, ну, коротше, горять вони дуже гарно, вони абсолютно сухі, в сушки сушене. Тобто це, виходить, у нас береза, підкладка під паркет. Вони приклеють, щоб здешевити. Не знав, що береза так горить гарно. Длінші я у щілинку отак опускаю, коротше кидаю прямо туди в шахту. Вогню повна бочка. Бо кирпичі нагрілись до красна. От так фугує газ. Коротше, бомба ракета. От так заносим, що воно легко ламається, те, що широке. І великий плюс, що з ним уже не різаться, нічого не треба. Сухеньке, ящички транспортувати легко. Хоп-хоп і все. Зараз поїду ще ящичок собі додому.
Привезу. Бо теж буде ракетна приставка на круглий котел, хочу попробувати. І щоб уже з дровами не, не мудрувати, буду пробувати такими дровами. Ну, суперово. Мені дуже подобається. Так, зганяв по дрова. І все, ящичок повний. Вот таких ламелек сьогодні попали дубові. Вообще красота. Сухесеньке, ідеальне. Вже піролізну горілку я майже виготовив до круглого котла. І тоді будемо вже її іспитувати. Результат, я думаю, порадує. Все, запасаємося, щоб не мерзнути.